Друзі, всім привіт! Значить, мова сьогодні піде про місто Умань, а саме про корупцію в даному місті. Десь тиждень тому я спостерігав інформацію, яку виклав в себе на сторінці народний депутат Антон Яценко, посилаючись на сайти Національної поліції України. Зараз я це прикріплю, щоб ви не казали, що це десь звідкись взято, непонятно звідки. Значить, вся інформація підтверджена. Значить, в місті Умані було винесено близько 5 підозр в кримінальних злочинах, в масовому розкраданні державних коштів. Значить, муніципальна варта, раз, друге там соціальна служба, і третя там безпосередньо підлеглі під Плетньової, мерія, так. Вони розкрадали кошти в масових обсягах. Мова йде про мільйони гривень. Там соціальна служба на соціальному житлі, там якось купували електроенергію по завишених тарифах, да, як для комерції, а продавали там як для населення. Ну, коротше, там на тому нагрівали дуже великі суми. Муніципальна варта також виписала собі, роздерибанили премій на щось 3-4 мільйони гривень. Вдумайтесь, люди, муніципальна варта. І мерія також там на закупівлях. Це все детально описує депутат і Національна поліція України. Ми зараз в цьому все подробно розберемося. Значить, по-перше, ось в мене є ряд запитань до роботи саме поліції. Чому дані кримінальні справи відкриваються лише за зверненням народного депутата? Що, ніхто не бачив, що було розкрадено бюджетні кошти на такі суми? Я не вірю в це, що лише народний депутат це побачив і написав звернення, і лише туди відкрили кримінальну справу. І, по суті, це відкрили кримінальні справи лише на ті епізоди, по яких є, ну, стопроцентний злочин, з доказами, з фактами, з усім. А скільки ще таких розкрадань є, я припускаю, про які не заявляв народний депутат. І поліція, ну, також, ну, ноль емоцій на це все. Ніхто не викривав ці злочини, бо вони зашифровані, да, за це. Також треба розбиратися в тих поїздках, в яких мерша з Галиною Кучер, да, головою соціальної служби, під час війни так вільно собі їдуть там, ноги помили в Швеції чи де вони, поїхали собі до Італії, там, до Іспанії, до Франції.
Це не розкрадання державних коштів, за чиї кошти вони оце все так їдуть? І навіщо це місті Умань особисто? Питання, питання. І я, друзі, спеціально витримав тиждень часу. Знаєте для чого? Спеціально, щоб побачити реакцію мерші, мерії. Тому що, якщо якісь звинувачення неправдиві, там, наприклад, щось була там ситуація напроти того танка, да, хтось там зразу тут же підняли кіпіш, та це ж сам Яценко колись там теж таке писав, зразу документи, все, закиданий Фейсбук, закидане все. А тут тишина. А тут тишина, бо бояться вони. Бо крім цих фактів, епізодів, є ще багато більше епізодів. Я більше чим впевнений, я переконаний в цьому. Там не тільки вони, там треба братися і за інших замісників. Потім зараз тут іде судова справа, там Скрипаловський Олег, да, що без руки воїн, звертається зараз громадським позовом проти замісника мерії Вдовиченко, чи як теж він там, ну, ветеран, там, що він створив там організацію допомоги там ветеранів війни чи що. І тут вони, ну, їздять там, ну, там для ветеранів нібито там шашлики, маншлики, ігри, ну ось так, така культурне життя міста Умані, ну, верхушки, я так маю в виду. Також досить цікавий факт. Так, друзі, що ми маємо зараз по факту? По факту зараз всплили кримінальні справи на замісників. Тут я наголошу, на замісників Галини Кучер, Плетньової, не на них безпосередньо, а на замісників. Тобто ці люди досить хитрі. Вони самі не будуть підписувати ну, якісь корупційні схеми, злочини. Вони використовують своїх замісників, підставних осіб. Таких, знаєте, використали і все. І зараз, якщо ці люди доведуть їхню вину, то вони будуть сидіти. Вони будуть сидіти реальні терміни в тюрмі. Тому що тут іде досить серйозні кримінальні злочини. І якщо ці люди будуть давати покази, хто в цьому замішаний, та сама Плетньова, да, чи та сама Кучер, чи якісь інші особи, чи, можливо, Ганіч, це все слідство повинно розібратися в цьому. Тому що я не вірю, що ці замісники, да, які там підписували про ці гроші, там списували корупційні схеми, видумували, це вони діяли самостійно, без участі Плетньової, чи там, може, ще й Ганіч буде замішаний, там, чи Дикун, можливо, навіть сам. Хто його знає, слідство розбереться в цьому.
Але щось мені підказує, знаєте, що відбудеться з цим? Ці слідство відбудеться, проведуть там прокуратура, заведе це діло в суд, і ось на суді воно от так зависне. Будете ви там визивати якихось свідків, ті свідки не будуть там з'являтися, потім там переноситися там на 3 місяці, потім ще на 3 місяці, потім там якихось ще свідків не хватати. Потім, і так всіх, і так це все буде до тих пір, поки закриють. Ну, не дадуть ніякого тюремного терміну. Ну, так більшість справ зараз відбувається. От вони знайшли злочинця, да? Там СБУ, НАБУ, викрили там, спіймали, сфотографували, зафільмували, запротоколювали, відправили в суд. І там в суді воно до 5 років сидить, і ніхто там, люди займають свої посади. Ось так відбувається зараз в Україні. А я нагадаю, друзі, що Плетньова, вона взагалі, по факту, вона не мер. Ну, фактично вона мер. По закону вона якби мер, по документах мер. А уманчани голосували не за Плетньову, а голосували за депутата Яценка. Тому що Яценко дуже багато зробив для міста Умань. І ось напередодні виборів Яценко вивів цю Плетньову за ручку на площу і сказав: це моя особа. Якщо ви хочете голосувати за мене, ну він дав це зрозуміти, то ви голосуйте за Плетньову. І уманчани проголосували. А потім вона зрадила, перебігла на бік Слуги народу в опозицію до Яценка. І тому виходить, що Плетньова зрадила не лише Яценка, а й уманчан всіх. Розумієте? Більшість, яка проголосували за Яценка, за депутата Яценка. А Плетньова зрадила як Яценка, так і уманчан. І всі уманчани, ну більшість, оказалися обдуреними. І тому таким людям не місце в мерії. Це зрадники. Їхнє місце outside. Rausen. Друзі, а що ви думаєте по даному питанню? Напишіть свій коментар. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо. Всім па-па.